Bend over backward and over again. I'm jumping through so you don't have to. Making you smile.
Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня і показую вам наборчик, який я склала для Ірини Головатої на вісімнадцятій канві Аїда Цвайгарт, голочки двадцять четвертого розміру ді ем сі, ниточки нарізка по метру і в оригінальних моточках ді ем сі, бабіночки мої, все як звичайно, візиточку ще доклала, органайзери із зручними отворами, схемка розділена п'ять на сім, як завжди, метраж блендів, все зручно, такий чудовий пейзаж. Е, моя замовниця дуже полюбляє пейзажі, дуже сільський краєвид, Сільська дорога схема. До речі, ця схема п'ятсот на двісті вісімдесят дев'ять. У трьох форматах я відправляю на електронну почту або в особистий месенджер. У трьох варіантах це формат ікс ес ді пі ді еф, пі ді еф кольоровий, чорно-білий, розбивка. І роздруковую чорно-білу схему. За, за зверненням до мене уже замовників я можу зробити кольорову роздруківку схеми. А так, якби завжди ложу чорно-білу. Якщо немає там особистих побажань, то вкладається чорно-біла схема роздрукована. І так, кольорів сто тридцять п'ять, із них тридцять чотири бленди. Ось такий чудовий сільський краєвид, сільська дорога. Буде зручно вишивати, тому що і для блендів є плашки, і для чистих кольорів. Подвійний номер, значочок, і собі беремо і вишиваємо вже нарізаний метраж. Якщо багато цього метража якогось кольору, то, звісно, це кладеться в оригінальному моточку ді ем сі, кульочок з зіп-застіжкою і відправляється до вас Укрпочтою або або новою поштою. І знову наборчик зібраний для Марфи Васильівни. Схема «Зимовий ліс», розмір чотириста на двісті шістдесят вісім. Кількість кольорів вісімдесят чотири, із них тридцять шість блендів. Зараз зима скоро почнеться. І такі наборчики вже замовляють перед зимовим періодом. Зимові сюжети. Як завжди, розбивка на схему, титульна сторінка, органайзери із зручними отворами. Канва вісімнадцята, органайзери, такі чудові ниточки, оригінальні ді ем сі. Можна замовити у мене, у месенджер на Facebook або електронну адресу. Я завжди посилання даю, або Viber, електронна адреса, завжди посилання мої будуть під відео. І ще буду писати в коментарі, прямо під YouTube, щоб було видно, як звернутися до мене прямо в YouTube буде, тому що не всі читають під відео, не всі заходять, як можна зі мною зв'язатися. Так що збираю я набори в ниточках ді ем сі, в ниточках ес ха ес, каунти канви від шістнадцятого до двадцять сьомого. Це означає, що хрестиком ми вишиваємо на шістнадцятому або вісімнадцятій канві, а на двадцять четвертому Конгрес Страміні, або двадцять п'ятій Лугані, або гобеленова сітка з розміткою двадцять п'ята, або двадцять сьома Лінда. Це ми вже вишиваємо петитом. Дві ниточки, одним стіжочком. Немає тут у багатоколірках ні бекстіча, ні фрузелків, ні четвертинок хрестика, ні полухрестика. Якщо ви почали напівхрестиком або петитом, то значить до спочатку і до кінця вишиваєте, або хрестиком спочатку до кінця, один вид іде один вид стіжка, або хрестик, або петит. Так що звертаємося до мене в особисті повідомлення, всім відповім швидко. Всім до побачення, до слідуючих відео.